Наскільки важливе, друзі, це рішення? Наскільки важливе це рішення? Зайняти позицію Бога, як ви вважаєте? Знаєте, важливість всякого рішення, яке ми в житті приймаємо, воно вимірюється наслідками. Якщо я думаю собі одягнути синю сорочку чи білу сорочку, які наслідки? Ніякі. Абсолютно нульові наслідки. Це рішення, воно мало важливе. Якщо я думаю украсти щось, обманути когось, от за цим рішенням іде прокляття. Воно має наслідки. Воно важливе. Друзі, наскільки важливе рішення зайняти позицію Бога або проігнорувати його? Наскільки, як ви вважаєте, це важливе рішення? Давайте я прочитаю Євангеліє від Івана, 12 розділ, 26 вірш. Ісус каже такі слова. «Хто мені служить, нехай за мною йде, і де я, там слуга мій буде. І хто мені служить, того вшанує Отець мій». От Ісус говорить наслідки цього рішення. Якщо я зайняв позицію служити Ісусу Христу, іти за Ісусом, Ісус каже, ось наслідки. Там, де я, там, де Ісус в небесах, там будеш і ти. Отець Небесний, Всевишній Бог тебе вшанує, тебе прославить. Він тебе вшанує. А тепер наоборот. А хто не йде за мною? Хто не визначився зайняти оцю позицію, зробити це рішення, я йду за Богом, все. Той залишається на стороні диявола. Де він буде? Там, де диявол. Друзі, ми сьогодні говоримо про рішення. Дуже важливе. Я вважаю особисто тепер, останні 15 років, я вважаю, це саме важливе рішення. Зайняти позицію, а я буду з Богом, я йду за Богом. Це саме важливе рішення. Потім буде з цього все витікати. Бог тебе благословить в сімейному житті, в земному, в небесному чи ні. Це все звідси буде витікати. На чию сторону стану я і станеш ти? Дорогий присутній, дорогий брат і сестра. І от